Рівненські перевізники готують до подачі обласному управлінню інфраструктури обґрунтування для підвищення тарифу на міжміські перевезення. Про це в ефірі телемарафону «Суспільне спротив» повідомив президент Союзу перевізників України Валентин Демчук.
Насамперед, це подорожчало пальне, паливно-мастильні матеріали. З 1 січня збільшується мінімальна заробітна плата. З 1 квітня вона ще збільшується. З запчастинами так само, мало того, що вони подорожчали, то їх ще й не вистачає, їх немає. Тобто проблема в тому, щоб доставити запчастини в Україну.
Водії, з якими поспілкувалося Суспільне, кажуть, що підвищення тарифів не вирішить проблеми перевізників.
Ну, нема пасажиропотоку того, що був раніше. Нема людей, я беру спринтера, у мене автобуси є великі, 30-місні. Ну, просто нема потреби його брати, тому що якщо я зараз везу 3-4 чоловіка, що ж мені на 30 сидячих місць їхати їх везти? А різниця по топливу десь 1200 гривень. Спринтер і цей, і Мерседес чи еталон.
Можна попробувати підвісити, але це вплине на пасажиропотік. Буквально скажу, за 2 місяці впало так, що просто нема кого возити. Подивіться зараз, скільки машин їздить просто. І буквально їдеш, і перед тобою стає машинка, забирає пасажирів і поїхали. Ну і буквально це впливає на наші перевезення. Оце блаблакари, це все.
Степан Масовець розповідає, на деяких маршрутах Рівненщини перевізники змушені самі знижувати ціни на проїзд.
У нас півтора року дали тарифи, наприклад, до Сарного 144 гривни квиток коштує, до Дубровиці 220. Ми, як перевізники, на сьогоднішній день беремо до Сарн 120 гривень, до Дубровиці 160, деякі 150 возять. Перестать їздити не будуть, а Блаблакар буде їздити. Блаблакар попутний.
Пасажири, яких Суспільне опитало на автостанції «Чайка», потенційне підвищення вартості маршрутних перевезень сприймають з розумінням.
Трішки негативно, але все одно буду їздити додому. 20 гривень – це не дуже, в принципі, великі гроші, я думаю, не вплинуло б. На Блаблакарі не вигідніше їздити, бо там почалися сервісний збір, і це виходить дорожче навіть їздити, тому я обираю краще маршрутки. Це дешевше виходить.
Якщо є підвищення якихось цін, значить це якось аргументовано, тому думаю, що це нормальні речі.
Я живу в Європі, то мені здається, що цілком адекватна ціна. Якщо б піднялася, ну, для мене це адекватно, нормально. З європейською зарплатою чудово.
Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.